Не треба розмовляти, а треба обирати.
Проктозан НЕО швидко полегшує болючі прояви геморою та захищає від подальших подразнень. Проктозан НЕО. Нове життя без геморою.
Сімейний седан BYD F три. Перевірений часом та дорогами. Надійність, доступність, економічність. Від ста двадцяти п'яти тисяч гривень. BYD F три. Такий, як ти мрієш.
Пограємо в асоціації. Масло.
Оливкове.
Дім.
Дерев'яний.
Каша. Хто там?
Гречка сім п'ятдесят дев'ять за кілограм. Фреш-маркет «Брусничка». Завітай до сусідів.
Ваша печінка страждає від токсинів. Галстена очищує, відновлює та захищає печінку. Галстена.
Це було супер літо. Дідусь навчив мене грати у шахи. Ферзь на
Е сім.
Е сім.
Шах і мат. Не може бути. Діда обіграв.
Дзвоніть з домашнього по всій Україні. Відтепер в абонплату входять до п'яти годин міжміських розмов. Укртелеком. Краще починається сьогодні.
Перше правило гарного сну – депозит в Ощадбанку. Ощадбанк – єдиний банк в Україні з державною гарантією повернення вкладів без обмежень суми.
Я добре пам'ятаю першу поїздку на моєму першому велосипеді. Я сподівався, що зможу об'їхати весь світ. Однак з першого разу мало що вдається. Але багато вдається з Ariel. Його нова формула дозволяє відпирати плями з першого прання краще, ніж інші порошки преміум класу. Ariel з першого прання справляється з плямами краще, ніж інші порошки преміум класу.
Лихоманка може застати дитину зненацька. Якщо у вашого малюка жар, йому допоможе Ібуфен. Розроблений спеціально для дітей, цей лікарський засіб швидко допоможе усунути жар та біль до восьми годин. Ібуфен допоможе швидко та надовго приборкати жар.
Ельдорадо включає курс десять на тисячу десять кращих товарів. Чотирьох'ядерний смартфон Lenovo з восьмимегапіксельною камерою лише дві тисячі чотириста сорок чотири гривні. Знайдете техніку дешевше, повернемо подвійну різницю. Ельдорадо. Все включено.
Вітаміни для Каті. Смачненьке для мами.
Домашнє для бабусі та дідуся.
І чай для батьків.
Побутова техніка «Saturn». Надійний помічник вашої родини.
А також заходь на Electric точка U A та купуй електричну піч «Saturn» об'ємом тридцять шість літрів з вертелом всього за сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Інтернет-ціна від Electric точка U A.
Тато, а чому у нюха мокрий ніс? У нього теж застуда та нежить.
Дісельку для песиків це нормально.
А чому він дихає ротом? Закладений ніс?
Так йому легше.
А від вашого нежитю є Делуфен.
Делуфен з натуральними компонентами швидко усуває запалення та набряк, не пересушує, зволожує та захищає слизову оболонку носа.
А нюху теж можна Делуфен?
Делуфен для дорослих та дітей.
Делуфен – лагідна допомога проти нежитю.
Зайчику! Ключики від новеньких квартир у міністерському. І білочці. Все, всі квартири продано. Будемо чекати наступної черги. Житловий комплекс «Міністерський».
Коли головний, зубний, періодичні болі або навіть мігрень перемагають вас, вам потрібен Солпадеїн Актив. Завдяки своїй розчинній формі він діє у два рази швидше, допомагаючи подолати навіть такий сильний біль, як мігрень. Солпадеїн Актив перемагає біль вдвічі швидше.
Інновація. Ariel PODS три в одному. Перший засіб для прання з трьома окремими компонентами, які працюють разом. Вони очищують, виводять плями та додають тканині яскравості. І все це в одній капсулі. Новий Ariel PODS три в одному. Завжди зберігайте в недоступному для дітей місці.
Ельдорадо включає курс десять на тисячу десять кращих товарів. Пральна машина Беко з завантаженням шість кілограмів лише дві тисячі вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Знайдете техніку дешевше, повернемо подвійну різницю. Ельдорадо. Все включено.
А у наше місто воду доставляєте?
В усі міста України.
А яка у вас вода?
З курортних та екологічно чистих регіонів.
Аляска? Будь ласка!
Тільки до тридцятого листопада перші два бутлі лише за одну гривню. Дзвоніть нуль вісімсот п'ятсот п'ять вісімсот вісімдесят вісім.
Це було супер літо. Дідусь навчив мене грати у шахи.
Ферзь на
Е сім.
Е сім.
Шах і мат. Не може бути. Діда обіграв.
Дзвоніть з домашнього по всій Україні. Відтепер в абонплату входять до п'яти годин міжміських розмов. Укртелеком. Краще починається сьогодні.
Приготована з українського борошна вищого сорту, вермішель Роллтон подарує вам незабутній смак. Справжній домашній обід, який готувати так легко. Роллтон завжди смачніше, завжди вигідніше.
Роллтон. Застудились? Грип? Афлубін стимулює ваш організм боротися з вірусами та позбавляє від симптомів в два рази скоріше. Афлубін. Позбавляйтесь від застуди вдвічі швидше.
А вам скільки?
Мені шістнадцять.
І мені шістнадцять. І АЛЛО шістнадцять. І вам планшет Номі всього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Зручний екран на дві сім-карти плюс безлімітний три джі інтернет у подарунок. Тільки в АЛЛО.
Впевнені, що всі зубні щітки однакові? Подумайте ще раз. Зубна щітка Oral-B Pro-Flex з двома рухомими сторонами ефективно видаляє зубний наліт вздовж лінії ясен. М'яка для ясен, нещадна до нальоту. Oral-B – марка зубних щіток номер один, яку рекомендує більшість стоматологів світу.
The day we met, the sky was blue and you were in your black tights. Now you're right here sitting in my room. I see your face and I can feel your lips. I like your tricks, and even if the sky is falling down, I don't wanna know it's falling down, but I don't wanna know if the world blows up tomorrow. Why?
Відправити можна все. Нова пошта. Доставка майбутнього.
Це мій улюблений сир КОМО Тенеро. Ніжний та молочний.
It's such a good morning. Don't stop. Would you keep on calling? Never stop the game until you know it's over. Don't stop.
Життя смачніше з Комо.
Гамлет? Ну, пошукаю. Бути чи не бути?
Ось в чому питання. Дзвінки та інтернет в однім пакеті, плюс економія щомісяця вам буде. Вільний смартфон, тариф собі замовте. О, Київстар єднає всюди.
Одним з найпривабливіших для інвестицій вважається американський індекс Dow Jones. До його складу входять акції всесвітньо відомих компаній – Coca-Cola, McDonald's, Microsoft та інших. Свою історію індекс Dow Jones починає ще з тисяча вісімсот дев'яносто шостого року і за більш ніж сто років зумів пережити дві світові війни, Велику депресію і багато інших негативних політичних та економічних подій. Але незважаючи ні на що, індекс зростав і приносив інвесторам істотний дохід.
Инвесторы, вложившие в данный индекс в течение две тысячи тринадцатого года, они получили прибыль в размере двадцати трёх процентов.
А те, кто инвестировал в течение последних пяти лет, они уже увеличили капиталы свои в два с половиной раза.
Сьогодні інвестиції в фондові індекси доступні кожному, хто піклується про своє фінансове благополуччя. Отримайте консультацію експертів Міжнародної академії біржової торгівлі в вашому місті і почніть заробляти на інвестиціях в економіку розвинутих країн вже сьогодні.
Рідна РОСА не содержит ни единой добавки, безупречно чистый вкус и показатели, превзошедшие ГОСТ. Рідна РОСА действительно водка.
Це мій улюблений сир КОМО Тенеро. Ніжний та молочний.
It's such a good morning. Don't stop. Would you keep on calling? Never stop the game until you know it's over. Don't stop.
Життя смачніше з Комо.
З цукром чи без?
ОККО турбується про те, як ви почуваєтесь у дорозі. Тому після двадцять третьої у нас безкоштовна кава. Міцна кава. Увага, акція! Стирай виграшну комбінацію та вигравай авто миттєво. Тільки так, тільки ОККО.
Не треба розмовляти, а треба обирати.
Проктозан НЕО швидко полегшує болючі прояви геморою та захищає від подальших подразнень. Проктозан НЕО. Нове життя без геморою.
Я маю зубний протез, але я не користувалася фіксуючим кремом. Нарешті вирішила випробувати Корегу. Корега пройшла тест на відмінно.
Я рекомендую крем Корега. Він допомагає запобігти потраплянню їжі під протез.
Зараз я користуюся Корегою щодня.
Це було супер літо. Дідусь навчив мене грати у шахи. Ферзь на
Е сім.
Е сім.
Шах і мат. Не може бути. Діда обіграв.
Дзвоніть з домашнього по всій Україні. Відтепер в абонплату входять до п'яти годин міжміських розмов. Укртелеком. Краще починається сьогодні.
Насолоджуйтесь онлайн-шопінгом.
Lamoda приїхала.
З безкоштовною доставкою, не виходячи з дому. Лише справжні бренди. Доставка по всій Україні. Lamoda крапка ю а. Мода з доставкою.
Сімейний седан BYD F три. Перевірений часом та дорогами. Надійність, доступність, економічність. Від ста двадцяти п'яти тисяч гривень. BYD F три. Такий, як ти мрієш.
Зубний біль. Розчинний Солпадеїн Актив допомагає подолати зубний біль вдвічі швидше.
З давніх часів масло робили в кожній українській хаті. Господині брали свіжі вершки і ретельно збивали їх. Тому масло було смачне та натуральне. Намажеш його на хліб – така смакота.
Мамусю, розбуди мене о шостій ранку, масло збивати буду. Ти вже збила?
Ні, доню, це зробив наш молочник. Все, що ми робимо, просто збиваємо вершки у масло. Наш молочник. Були вершки, стало масло.
Перерыв пять минут. Ты как?
Хорошо.
После всех этих историй, Дим, кому ты доверяешь?
Жене, сыну, маме.
Это родные.
Тебе, надежным людям, нашему с тобой банку.
Да, банк «Кредит Днепр».
Я в них уверен, поэтому доверяю.
Депозит «Довіра». Банк «Кредит Дніпро».
Підбери малому тарифчик.
Як для вас.
А ну в очі мені дивись.
Так чесно, тут все прозоро, до копійки. Скільки написано, стільки платите.
Прозорий тариф без прихованих платежів та штрафів. Замовляйте додатково послугу мінус тридцять три відсотки. Київстар єднає усюди.
Я постійно в зоні уваги. Навіть найменші прояви лупи не залишаться непоміченими. Мене це не лякає, адже мені нічого приховувати. Я користуюся Clear Men. Він на сто відсотків створений для чоловіків. Повністю усуває лупу. Лупи немає. Дивіться, мені нічого приховувати. Clear Men. Лупи немає. Нічого приховувати.
При перших ознаках застуди Гриппостад С долає симптоми застуди та зміцнює захист організму. Грипостад – система засобів від застуди та грипу.
Приготована з українського борошна вищого сорту, вермішель Роллтон подарує вам незабутній смак. Справжній домашній обід, який готувати так легко. Роллтон завжди смачніше, завжди вигідніше.
Роллтон. Зайчику! Ключики від новеньких квартир у міністерському. І білочці. Все, всі квартири продано. Будемо чекати наступної черги. Житловий комплекс «Міністерський».
Скучили?
Звичайно. Чекаємо.
Ну як ви там? Майже все готово.
Ще трішечки. Ви зустрінете нас?
Вже виїжджаємо.
Вже йду.
Та ні, не втомився.
Скоро побачимось.
А ви де?
Бачу тебе!
Мільйони розмов, однакові слова. Ми дбаємо про те, щоб ваш зв'язок був надійним та безперервним, щоб ви завжди могли сказати ці слова рідним. Київстар єднає усюди. Я добре пам'ятаю першу поїздку на моєму першому велосипеді. Я сподівався, що зможу об'їхати весь світ. Однак з першого разу мало що вдається, але багато вдається з Ariel. Його нова формула дозволяє відпирати плями з першого прання краще, ніж інші порошки преміум класу. Ariel з першого прання справляється з плямами краще, ніж інші порошки преміум класу.
Вітаміни для Каті. Смачненьке для мами.
Домашнє для бабусі та дідуся.
І чай для батьків.
Побутова техніка «Saturn». Надійний помічник вашої родини.
А також заходь на Electric.ua та купуй мультиварку «Saturn» з функцією три де підігріву та чашею об'ємом п'ять літрів всього за сімсот сімдесят сім гривень. Інтернет-ціна від Electric.ua.
The day we met, the sky was blue and you were in your black tights. Now you're right here sitting in my room. I see your face and I can feel your lips. I like your tricks, and even if the sky is falling down, I don't wanna know it's falling down, but I don't wanna know if the world blows up tomorrow. Why?
Відправити можна все. Нова пошта. Доставка майбутнього.
Це було супер літо. Дідусь навчив мене грати у шахи. Ферзь на
Е сім.
Е сім.
Шах і мат. Не може бути. Діда обіграв.
Дзвоніть з домашнього по всій Україні. Відтепер в абонплату входить до п'яти годин міжміських розмов. Укртелеком. Краще починається сьогодні.
Я постійно в зоні уваги. Навіть найменші прояви лупи не залишаться непоміченими. Мене це не лякає, адже мені нічого приховувати. Я користуюся Clear Men. Він на сто відсотків створений для чоловіків. Повністю усуває лупу. Лупи немає. Дивіться, мені нічого приховувати. Clear Men. Лупи немає. Нічого приховувати.
События в стране развиваются очень быстро. Новости стали частью нашей жизни.
Утро – время свежих новостей. Время газеты «Вести». Главные вести страны. Мы не продаемся.
Найвища цінність. Справжня мужність. Переможець вартий нагороди. Еріставі. Сила грузинського характеру.